У лютому 2023 року при Київському районному суді міста Одеси розпочав свою роботу присудовий хаб незламності. При відключенні електроенергії відвідувачі суду, а також учасники судових проваджень мають можливість скористатись його послугами.
Завдяки підтримці міжнародних партнерів і діяльності універсального хабу відвідувачі Київського районного суду Одеси можуть отримати повний комплекс послуг. Від мобільного зв'язку та інтернету до правової та гуманітарної допомоги у співпраці з партнерами проєкту. Під час відключення електроенергії одеситам надається безперебійна та якісна правова допомога та забезпечується доступ до правосуддя. Роботу хабу підтримує потужний генератор, який живить все приміщення суду.
В присудовому хабі незламності надаються наступні послуги: друк та копіювання документів, доступ до інтернету, підзаряджання гаджетів та участь у судових засіданнях в режимі відеоконференції.
Крім того, експерти громадського центру правосуддя тут завжди нададуть первинну правову допомогу, проконсультують з питань використання онлайн-сервісів та проінформують щодо отримання гуманітарної допомоги.
В хабі можна дізнатися адреси гуманітарних штабів та партнерів громадського центру правосуддя, щоб отримати допомогу та необхідну підтримку. Присудовий хаб незламності знаходиться в приміщенні Київського районного суду міста Одеси за адресою вулиця Варненська, 3Б та працює з понеділка по п'ятницю з 9 ранку до 5 вечора.